Френдлі, з вами Деніс Френдлі. Коротше, знову я купив сьогодні її. Я надіюся, що цей раз буде Марійка себе, скажем, адекватно поводити, а не зразу <laughs> на мене і ваші коментарі. Я навіть в честь того, щоб Марійка себе чемно поводила, спеціально взяв та ех, боженьку, та, щоб помогла Марійці, знаєте, на мене зразу не налітати, та не показувати, знаєте, свою любов зразу до мене, та, і трошки, щоб притормозила, така, бррр, зупинись в своїх вподобаннях, та. І тому я поставив образ, та, щоб допомогти Марійку. Тому, думаю, з Божою опікою Марійка сьогодні буде нормально, і я рофлів ніяких уже не получу в коментарях. Хто знає, але ні, все одно будуть. Добре, поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Стоп, а, ложка є. Сьогодні він буде їсти. Коротше, так. Йогурт, понятно. Значить, йогурт десертний з наповнювачем зі смаком ваніль, який називається «Ваша любима Марійка». Їйка, Їйка, Мар... Мардійка, Дійка. Добре, поїхали. Коротше, їсти. По, по, погнали, коротше. Тому ми приступаємо. Ставимо телефон обережно і приступаємо до нашої любимої реакції. Що ж, зараз буде сама найосновніша частина, яка називається Марійка приторможи коней. <laughs> Так. Марійко, тррр, приторможи коней, а то коні тікають. <laughs> Так. Аби коні не втекли. Поїхали. Так, не знаю, навіщо це дурниці сказав. Головне би, Марійко, я думаю, ти вже все. Я розумію, що ти не могла встриматися переді мною пару днів назад. Ну давай, ми все-таки на Ютубі, не на іншому сайті, на якому це дозволяється, тому давай, покажи, що ти культурна дівчина. Поїхали. <laughs> Так спеціально, знаєте, тебе у морду. Ні, я, я тоді тако нахилю. Ну, блін, ну зараза, да згримну. Обережно, обережно. Як? Не було? Сценки при світлі? Фу. Слава Богу, опам'яталась. Так, добре. Давайте їсти. Так, я взяв ваніль. Тому що я думав е, взяти карамель все-таки сьогодні. Але такий думав, о, підвезли новий смак Марійки, це треба ваніль попробувати. А карамель ми попробуємо вже за пару днів. Напевно, тринадцятого, тридцятого вересня попробуємо. Не знаю. Якщо захочу. Ну, бачите, поки що вже Марійка нормальна. Значить, можна ще попробувати. Да, поїхали.
Ммм. Ваніль смачніше за суницю. Це я вже говорю. Ммм. Тепер понятно, що суниця була така несмачна. Ну, типу, що Марійка була така буйна, бо суниця не смачна. Ваніль вже смачна, ну і Марійка вже адекватна. Ха, та. Ось вам віршик. Блін, я все одно кліп вчасно, напевно, не вспію встигнути. Бо вже сорок вісім, я може з'їсти зараз вспію. Ммм, ось тепер я не забуду на YouTube Short лишити Марійку. <laughs> Нехай вона там бризне, і ви вже в YouTube шортах посмієтесь. А ви все одно не дивитесь мої постійні підписники з шорти, дивляться там ноунейми. Ну, тобто не мої підписники. Тому вони там не порофлять. Порофлять тільки. Ясно, що є десь одиниця, але ясно, я їх розумію. Ну, типу своїх підписників, бо вони досить того мої великі відоси коментують поголовно кожен ролик одні й ті самі люди. Оці всякі м, Асі Яремчук, ну, ну, ви, Ася Яремчук, містери, бістери. Хотів сказати, Ткачук, Ткачук уже забив на канал мій цей Діджей Піесто. Хто там? Ну ці всі ви, самі знаєте хто. То вони вже не годні шорти дивитися. Шорти, я так розумію, це для них як сторіси переглянути. Тобто сторіс ніхто не коментує, це типу щось того. Тому такі справи. Значить, на YouTube шорт я лишу. Мені дуже ваніль сподобалось. Марійка, молодець. Цей раз ти ваніль зробила класно, да? О, шипери, шиперуйте. Все, можете шиперити, так. Тепер реально заслужила поцілунок, того що та, файно, та. А, значить. Значить, значить. О, я що я мав вам показати? Дивіться, Марійка тут. Дивіться, це називається худію. Очікування, реальність. Ну, я зараз вам подробно покажу, бо може так не видно. Ну, типа, хто не поняв. Коротше, щось тут зробили маркировку малюнок її худенькою, а тут уже зробили трошки широкою. Таке враження, значить, очікування худію, очікування реальність, так. Називається тренування в залі пройшли даром. <laughs> Марно, так. А ми, в принципі, вже все з'їли. Чекайте, мені на кліп двадцять хвилин треба, а мені ще музику підібрати. Коротше. А, у нас ще тут трошки є. Коротше, ще зараз черпаю. Мені дуже сподобалось, я поставлю дев'ять з плюсом, реально класно. Сьогодні у нас удалий ролик. А, все. Це лишаємо на YouTube Short. Все, дружні. Уже ви не зможете посміятися в цьому відео, тому що мені Божі сили допомогли. Та. Ну і сама Марійка була стримна, та. Не знаю. Добре, дружні. Let's go to the comment, та? Якщо получиться зачитати. Не знаю, якщо получиться.
Бо то є, що не дає. Ну, бо знаєте, якщо вона типу з кимось переписується чи говорить, е, ну, типу, то вона вже може не дасть почитати. Ну, подивимося. Так. Добре, то що, десять хвилин на коментарі, так? Якщо не більше. Ого, я вже вижу по коментарях, що кліп сьогодні буде прем'єра, а вчасно його не буде. У мене десять хвилин не успіють ці всі коменти. Поїхали. Капець, дякую, що так багато лишили. Зранку їх було взагалі дуже мало, а тут дуже дякую за актив. дев'ять годин, одну годину. Це ви. А, годину назад коментували. Поїхали. Оля Грідасова, я теж обожнюю ці булочки, а ще з кавою дуже смакує. Погоджуюсь, та, смачні ці булочки, будемо, знаєте, частіше, скажемо, їх брати. Булочка, наприклад, з кимось напоєм, булочка може з кетчупом, хоча це буде як хот-дог. Щось придумаємо, щось та придумаємо. Та. Наступний коментар у нас від Мульта. Е, блін, я її теж очень обожаю. Ти про булочку надіюся, та? Марго Тобі, давай булочку ету соусом чилі сладким. Ось-ось, дуже класний коментарій. З соусом цим чилі можна, та. А там ще якісь ще нові соуси там в Аврорі позавозили. Щось можна подивитися і з бул... Але щоб ви розуміли, їх важко, оці су- булочка з сосискою, бо вони, пам'ятаю, в місті продавалися, зараз в місті їх щось немає. А на базарі сьогодні, ну я не ходив, бо я купив у Коломиї. А що я буду в Коломию тільки їхати? І на базарі вони не завжди, так поняв, і є. Тому, ну як вийде, буде можливість, то окей. Деніел Паркер. Ура, наконець ти купила ту булку сосиску. Ну, на кінець, сам не, дам, не знав. Ася Яремчук. Бачите, ці постійні підписники. Дякую вам за актив і фідбеки під кожним відео від вас. Денис радує своїми відео мене кожний день. Продовжуй далі і ніколи не здавайся. Іди до кінця, я впевнена, що колись у тебе буде висіти на стіні замість твого мультяшного аніме кнопка Ютуба. Е, ну, до речі, дякую дуже, по-перше. По-друге, мені мультяшне аніме дуже більше подобається, ніж е, кнопка. Я, ні, я знаю, що зроблю. Буде і то, і то висіти. Наверху. Ну, якщо, ні, це якщо наберу, якщо не наберу, то <laughs> та, коротше, буде вверху Деніс Френдлі, а знизу хіба кнопка, та. Ну, не знаю, це якщо буде, якщо ні, то ні. Е, то можна. А там можна, бо я дивився ці анбоксинги кнопок Ютуба, то там є, що можна на цвик повісити, так що та. Ну, дуже дякую, дійсно, знаєте, гріє серце, дуже дякую за коментарі. Е, після відео обов'язково отримуйте свої лайки за ці чудові коментарі. Обов'язково. Бо я деколи забуваю, цей раз не забуду точно. Якщо не сьогодні, то завтра. Все, лайкну. Катя Рудакова. О, це ти моя постійна, це вже. Тепер коментуєш теж. Ти тоді почала коментувати, чи що? Ні, ну ти спочатку, ти, тебе, ти, тебе був раніше, ти написала, що типа обожаєш нас дивитися з Бруном. Але ти так і не дала відповідь за Бруно, та? Чи може зараз в цьому коментарі дала? І ти не коментувала, тепер вже почала коментувати. Хоча я тебе колись теж не пам'ятаю, що ти коментувала. Сними видео, как у тебя проходит твоя жизнь, мне будет интересно посмотреть. Ем, тобі цікаво, але мені нема що буде зняти, тому що е, встав, Поїв, як, не знаю, знаєш, кожен день свої графіки на зйомку. Там зранку може бути зйомка, або в обід, або на вечір, так як зараз. Тобто різні графіки зйомки кожен день у мене. Та має на годину пізніше, на годину раніше. Та й треба. Ну, завтра, наприклад, зранку я маю зняти, тому що завтра в тітки, ну, коротше, моєї тітки день народження, та, і ми, типа, збираємось там на обід. І, типа, у мене ж виходить чотирнадцять двадцять чотири, тобто обід, після обідній час, і ми вже будемо там святкувати. А я знімлю наперед, наперед загружу. Блін, я... А, я підключу до неї. А, я поняв, в неї вдома підключу зарядне. Бо зараз в мене інвалід телефон, треба на зарядному тільки тримати, самі розумієте, інакше вирубить. Ну нічого, я підключу в неї на зарядному. Дома ти через мобільні дані, найс. Добре. Е, тобто, одним словом, в мене скучне життя, нема що знімати. Так, робочі дні там на роботу пішов, до четвертого відробив, потім в магазин поїхав. Завжди тако, проснувся, поїв, познімав, ма... ні, спочатку в магазин, познімав, коментарі зачитав, далі познімав, лягнув спати, або щось, ну, щось таке. Тобто нема що, та, це Розі. Абсолютно любов е, до... Продовжуй то, що ти робиш, коротше, бо я дивився переклад, то щось продовжуй, що ти робиш. Дякую, бо то зранку, вона ще написала то учора цей коментар. Та Брайан Макс, колега, ждем двадцять ка всім селом. Ну, а ти же живеш... А, ну ти можеш бути фейком, що ти не бо справжній Макс у Пітері, та е, в Петербурзі, та Петер Гамбурзі. <laughs> Ні, Гамбург, ні. Е, ну, коротше, та, ти ж там в Самарі родився, то теж село. Ну, окей, чекайте. О, привіт, я тебе знаю. Та як його не знати? Я не розумію, чому Денис на тебе підписаний. Він казав, що ви друзі, але ти ж не справжній Брайан, а його фейк, на якому п'ять ка. Ну, я в нього питався, вроді би. А, ні, не питався, я думаю, що питався. Коротше, я не знаю, чи він справжній, чи ні. Ну, я просто підписався, бо він ще на мене підписався, щоб ви розуміли, у двадцятому році. Я такий зайшов у підписки. Це ж цей Брайан, розумієте, я вже вам мільйон разів це розказував. Як була ситуація? Я побачив у сімнадцятому році, що на цьому фейковому каналі дев'ятсот дев'яносто... І бо я за цим каналом вже слідкував у сімнадцятому році від ем сі Кісулі. Типа він мені сподобався там по одному мультфільму. Коротше, він мені сподобалася мультяшна рожа оця. А це був такий мультфільм, він залив. Я не знаю, чи він, він казав, що це вроді він робив, чи що, я не знаю. Бо я, треба запитати, чи це він робив. Коротше, у нього був цей мульт про Брайана. Хто хочете, гляньте, коротше. Це ще десь, це ще був шістнадцятий чи п'ятнадцятий рік. Він мені дуже цей мультик сподобався, і завдяки ньому я на нього підписався. Але підписався я на нього з Михайла Степкіна, того мого іншого каналу. А на цей ні. Потім я такий дивився у сімнадцятому році, у нього дев'ятсот, бо я слідкував за його каналом, дев'ятсот дев'яносто вісім, оп, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Думаю, це мій шанс зняти, що я тисячний підписник. Я тут взяв камеру, зняв, що я його тисячний підписник.
І я це відео виклав. І прикол в тому, що він через пару років, навіть не в самому сімнадцятому, а аж в двадцятому прокоментував, що він написав: "Спасибо, тепер я знаю, хто мой тисячний підписник". І потім я через пару тижнів дивлюся, а він, виявляється, ще й підписався на мій канал. Я такий: "Офигеть, ну хоч фейковий Брайан, але підписався". А Брайана я капець як фанат його був Брайана з. Я його почав дивитися з п'ятнадцятого до тепер. Та я дивлюся кожне майже його. Ну, летсплеї його, е, часові ролики ігрові я не дивлюся. Суто такі скетчі, розмовні відео, лайфстайли дивлюся, бо ігри мені ці хорори не подобаються, ці ужастики. Але я такий думаю, нехай байдуже, що фейк, але фейк самого Брайана, розумієте? На якому ще й п'ять тисяч. Я думаю, блін, треба підписатися. Я підписався. Та. І виходить, що він мене деколи коментує, я його деколи коментую. І, скажімо, взаємоком'юніті YouTube зв'язок. Та. <laughs> Тому такі справи. Далі. Лізія Бернс, давай з чаєм чекаємо. Буде, буде, обов'язково. Амелійович, а що тобі більше подобається? Булочка з сосискою чи лаваш з сосискою чи хот-дог? Дуже цікаве питання. Булочка з сосискою все-таки перемагає хот-дог, майонез, кетчуп, а лаваш теж класний. Ну, я так поняв, значить, перше місце хот-дог найкраще, бо там майонез, кетчуп. Краще друге місце лаваш, там теж сосиска, але там теж майонез, кетчуп. І третє місце булочка з сосискою. Тобто ви виходите, що я вчора розхвалив, сьогодні сказав, що вона найгірше. Ні, ну правильно, бо там майонез, кетчуп, а тут сама суха. Ну, не суха, тісто апетитне, але без кетчуп майонеза. А знаєте, я знаю, що це хімія, але я обожнюю. Тому ось такі справи. Кристина Матвеева: хорошо, я тогда куплю себе, а ты попробуй в следующий раз булка с сосиской с Кока-Колой оригинал. Ну, оригінально. Добре, візьмемо. Навіть Калков, я пам'ятаю, як ти у Коломиї пару місяців назад купив мавпочки, такі як Барні їх. А, бо я розказав вчора про Коломию, ти згадав, ну молодець, що пам'ятаєш мої старі ролики. Ну, пару місячних, місячних назад. Там, Lego Fox, булочка з X з сосискою, топ, на кінець ти їх взяв. X, дякую. То сьогодні пластівці буде? Е, ні, я не їхав в магазин, мама принесла з базаря це, за що їй дякую, це дуже смачно. Та, ну, нормально, та. Я тут плюс докупив Марійку вашу всіми, всіма любиму. І пластівці, завтра я теж не буду зранку їхати у місто, це далеко. Я, як буду на роботі, я куплю пластівці, там мені буде рядом, а на роботі буду вівторок. Тому вівторок я їх візьму. Наступного тижня, так. Э, жаль, я бы посмотрел э, румтур по твоєму дому в целом. Не знаю, не знаю. Тут я не можу нічого сказати. А ти ж сказав, е, що у Франківськ їхав тут у Коломию. А я ж вам сказав учора у відео, що я їхав, ми на окраїні заїхали в Франківськ, а потім як верталися, то повернули в Коломию, бо не було ж. Бо у Франківськ там дуже великими кружлями, кругами треба кружляти, і не вийшло. І тому та, та, я, ми в Коломию вернулися. Перемотаю відос, я точно про це говорив, я не маю коли монтувати, мені кліп робити незабаром. А сьогодні відео на яку годину нове? двадцять двадцять три. Ну, ти вже не... Ну, я сказав шортик, да? А, може і не сказав. Ну, я завжди кажу, я не знаю, ви глухі, бо не дивитесь шорти. Та цікаво, під цим відео YouTube не спише?
Що не спише лайки? Залежить чи... О, ну ви письменники. Слухайте, ваші коментарі можна на дошку пошани Деніса Френдлі. Знаєте, розпечати на кожну стіну. <laughs> Мені все то повикидають, що вони. Коротше, дуже дякую, треба перелайкати. Ну що ти тут написав, містере Бістере? Бістере, та, бо то путаю з бістом. Та згоден, якщо ти знову почнеш знімати, що раніше відео з монтажем, коротше е, кажучи, скетчів вже не буде таких передів, як раніше, тому що коли ти колись е, це знімав, твоя аудиторія тільки тебе вивчала, починала тебе дивитися, а коли ти вже перейшов на розмовні відео з їдою, спочатку аудиторія теж з цікавістю дивилася, що там ти такого зняв, потім вже ці відео стали скучними для них, і вони вже перестали дивитися. Єдине, що для них і єдине, що тебе рятує, твій актив, це YouTube шорти. Тому е, я б тобі порадив знімати ці короткі відео, коротше кажучи, там е, так у тебе більше можливості набрати ще більше аудиторію на подібному форматі. Там, до речі, ідея ця хороша, лише є один мінус. Найбільше в мене залітають відоси до п'ятнадцяти секунд. Я пробував хвилину, ну в більшості випадків дуже, дуже рідко до хвилини залітає. Ну, чи тридцять секунд, сорок, щоб, а ну хоча б, а тут досить того, що я у хвилину ще щось маю вкластися і то не набере, то виходить, що лише у п'ятнадцять мені треба знімати, щоб YouTube точно на дві тисячі, три тисячі вас пустив, мої відоси стрільнув рекомендації. Я думаю, та блін, та нащо мені це знімати, як я можу просто щось поговорити дурне, та свої думки, свої, то, що щось прочитав, що ви мені написали в Директі, а навіщо мені вже тоді скетчі знімати до п'ятнадцяти секунд? Ну що ти тут за п'ятнадцять секунд покажеш такого? Як ти з одної кімнати пішов в іншу чи, чи з кимось. Коротше, це тупа ідея. Хіба, якщо будуть відоси до хвилини, п'ятдесят секунд, п'ятдесят п'ять залітати, тут ще короткі скетчики можна. Ну а як у більшості випадків не залітає, сто передів набирають, так як ці великі відоси до п'ятдесяти секунд нема сенсу, самі розумієте, тому ось такі справи. Тому не буде і цього, та. Скоріше за все, не буде. Хіба погляди мої поміняю, не знаю, навряд чи ні. Анна Кароліна, бачу, коментарів тут дуже багато, напевно, ролик сьогодні до тридцяти хвилин, якщо не більше. Та ні, тільки поки що двадцять, може вкладемося. Напевно, кліп всім на прем'єра буде. Джонни Джокер двадцять двадцять. Все-таки нет под вчерашними роликами под всеми много комментов, как пару дней назад. Значит, либо не всем уже попадают все твои видео, либо уже надоело комментировать. Хотя я не думаю, потому что ты общительный со всеми и всем отвечаешь в видео. Значит, потом может будет. Напевно, або потім, або вже не буде. Бо то було, бо, щоб ви розуміли, під роликом щось там Моніку, той, що ми з чимось поєднували, чи ми робили чай, там один коментар і все лиш. Тобто є одиничні ролики, які нема коментарів. Через те, що за день виходило дофіга відео, і ніхто не... Ну, є, що аудиторія не подивилася. Ну, як є, так є. Зато, ну, там були під учора. Ні, перед учора за двадцять перше, там все одно пару коментарів, п'ять-шість, ну, що є, то є. Ну, зато, о, скільки лишили, і це не може не радувати. Понад сорок коментарів. Лего Фокс. А я пам'ятаю, ти круасани з шоколадом, ти казав, мама купила.
Пам'ятаю, ти, ти шоколад не казав. А, то от що я їв тиждень назад, бо я ж вам казав, що не міг вчора згадати, то от що. Ага, круасани з шоколадом, та, точно, нагадав. Олег Малевич, зніми давай замість кокосу, якщо тобі буде важко купи, купити рум-тур по, всі, по всій хаті на двадцять тисяч підписників. Оце, до речі, краща ідея, та. Це буде для мене навіть цікавіше за кокос, тому що я в Ютубі можу подивитися, як фудблогери його їдять, говорять, який він на смак. А твій дім я і в, не, в неті не знайду твої кімнати, тому що твій дім і твої кімнати такий один на цілий світ. І нікого не по, не похожі кімнати як у тебе, тому чекаю обзор на кімнати всі. Ну, типа, що мій дім якби унікальний. Ну, кожен виходить дім унікальний, крім бомжацького розваленого. Ну, то, що зараз наші вороги роблять з нормальних домів. Ну, коротше, та ідея цікава. Ну, все-таки та, я більше вже за те, щоб зняти румтур, ніж кокос. Тому, а якщо мені дійсно не вийде на двадцять тисяч купити кокос, дійсно я можу показати вам кімнату. Але, блін, щоб ви розуміли, це треба все поприбирати. Якщо я хочу кожну показати. Давайте так. Значить, я покажу один поверх, а потім попрошу сто лайків. І як ви наберете, я знаю, що ви вже можете набрати сто лайків, бо YouTube не всі ролики списує. І може не спише під тим роликом. І коли ви наберете сто лайків під цим не запиєм челенджем, ну я там попросив сто тридцять, ну тут можна сто попросити, то можна показати другий поверх. Ось така повністю всі кімнати. Тому ідея цікава. Коротше, взяв за замітку. Я цей комент тоді закріплю і його заскріншочу, щоб мати на увазі. КРФЛ, де відео сьогодні? Уже знімає перед тобою. Фінву, бо ти сам зрозумій, ми не роботи, ми люди, ми теж живемо своїм життям і не можемо кожне твоє відео коментувати. Я без питань, без питань. Ноль питань, я, я все розумію. Тому у мене і лишилася купа кан... відосів з ноль коментарів, ноль лайків, щоб ви розуміли. То, що я тоді психанув, не попав п'ятнадцятого березня, відос тоді з цими зефірками чи що. Ну, коротше, то воно вийшло аж п'ятнадцятого травня, там два ролики. Я б тоді психанув кожне п'ятнадцяте число, грузив багато відео до п'ятнадцятого червня. п'ятнадцятого червня теж загрузив, коли були у Болгарії купа роликів, а потім вже не грузив. І щоб ви розуміли, ці всі купа відосів за п'ятнадцяті числа, які я грузив, ніхто майже ніч... Там нуль. Там ніхто не коментує. Що, я на вас не, не грижусь, це моя провина, що так багато загрузив. Але я психанув, тому мусив просто загрузити. Все, пояснив. Е, та. Без питань, та. О, це ця Саша, та? Саша Поташева, та. Я посмотрела у тебя кучу каналов на YouTube. Зачем? Тебе сколько? Тебе ж не удастся. Э, да, все, я клип точно не успею. Э, так, э, так подняться, как на этом, или тебе еще один канал есть, на котором больше подписчиков, чем, чем здесь не понимаю. Чем здесь, не понимаю. Нет, он только говорил, что у него э, старый канал есть, на ком только около где-то сто двадцать двести подписчиков. Э, це та Денис Том, там чотириста, не двісті. Та. Е, коротше, давай розберемось детально твій коментар. Я подивилася кучу каналів, т д. Тобі, навіщо тобі скільки, тобі ж не вдасться піднятися на тим. Так, мені не вдасться, але дивися, щоб ти розуміла, майже кожен мій канал у пошуковій системі YouTube під пошуком TheDenisFriendly понабирав Більше ста підписників. Є канали з триста підписників, з двохсот. Тобто на халяву получити на кожному каналі по двісті, по триста, це теж круто. Хоча є канали нульові, з нуль підписників у мене там щось, не знаю, двадцять підписників, тридцять, та на них. Але, блін, більшості каналів по двісті, по триста. І, блін, халявно хоч на кожен канал по триста підписав. Я знаю, що там ніхто нічого не дивиться, але халяву все одно зібрав. Розумієш? І ось, ось тобі чому відповідь. Ти написала, у тебя еще один канал. Ага, то, то, э, тебе сколько же не удастся так подняться, как на этом. Але зато хоть триста підписників на кожному удалось. Так, дальше. Э, как на этом, или у тебя еще один канал есть, на котором больше подписчиков, чем здесь, не понимаю. Ні, у мене більше каналів немає, більше ніж тут. Але є другий канал Деніс Френдлі, на якому майже чотири тисячі підписників. Там пошуку знайдеш Бруно The Great, на якому дві тисячі, Студія Денис, на якому дві тисячі підписників. І ще на який канал? Ага, дійсно, другий канал Дійсний Бруно The Great, тисяча підписників. Ну і Бруно Джорнайдо, мій власний мультик, який теж майже до тисячі підписників іде. Так, і ще які канали всі задав? Ну, поки що це всі, так. Ви зараз скажете, ніфіга у тебе каналів, які більше тисячі підписників. Ну, шорти помогли. Дякувати шортам, та. Е, але більше, щоб перевалило більшу цифру за це, що у нас на каналі, ні, тут такого нема. Та. Ну, в принципі, розжували коментарі і кожен по полочкам все пояснив. Та, да, дальше, дальше. Задавайте, запитайте. Так, наступний, задавай. О, це ж цей, та? Воробйов, то Женя Воробйов. О, що шість відповідь, що так багато? Э, хорошо, тогда меня только один возбуждает, возбуждает, а тебя девятнадцать ка постоянно мучит и не дает покоя тебе, и ты должен постоянно снимать для них видео, и покупать продукты, и идти постоянно в магазин для видео, а мне для одного подписчика ничего снимать не нужно. Я победил раунд. Окей, що пишуть йому? Олег Малевич, нет, не победил, никто его не мучит, ему самому нравится для нас снимать. Ось, ось, а у тебя никогда не получится набрать девятнадцать ка, скорее всего. Ну, якщо буде так як я, <laughs> дев'ять тисяч відео чи скільки, то може вдасться, та. Ну, я все одно вам дякую, але, ну так, круто. Ну, може і вдасться, то знаєте, купа каналів, кому вд-, ким вдалося. Я не знаю, тут все залежить від рекомендацій. Ага, і він відповідає, що а мені не нужно э, париться над контентом, на котором ты и при такой большой аудитории ноль э, копеек заработаешь. Он сам говорил в видео, что он не может подключить монету, так как условия монетизации очень сложные. Да, реально дуже важко, и он не может часы просмотра набрать, поэтому нахрен такой контент не нужен. Пусть и дальше снимает в ко-, а в кошельке вместо денег пыль. Ех, ну так, так. Ну, розумієте, там чотири тисячі один переглядів на великому відосі вони хочуть. Секунду.
Коротше, чотири тисячі годин у невеликому контенті. Я набрав на Маланзі вісімнадцять тисяч, то за пару років ну, не порахувало мене, то не зару, не підключив. На шортах взагалі десь лям. Ну то попробуй тут щось підключити. Не виходить ніяк, хіба рекламу вкладатися, би ті чотири часи на, набрати. Не знаю, не хочу ні копійки сюди вкладатися в контент, який так особо, крім вас, нові підписники точно дивитися не будуть. Ви зараз скажете, а ти можеш, наприклад, поставити на коротше кажучи, які ти знімав е, пару років назад, то ті, що з монтажем цікаві ті скетчі. Ото дійсно можна туди поставити рекламу, але відосові скільки, п'ять-шість років, вони, ну нічого, попав в рекламу, в рекламу зробив на старий ролик. Ти. Оце більша ідея, до речі, але я не хочу вкладатися, бо а вдруг я нічого не наберу з того всього. Реклама просто буде висіти у окошку, вверху ніхто не нажме і срака дошка, знаєте, типу нічого не вийде. І... Коротше, треба там, типу, батарею понести, бо то вже. Ну, зараз завершимо ці ремонти, прибираємо. Ну, кажу, така робоча обстановка, що, бачите, робоча обстановка. Так, добре. Пояснив, так. Лол. Так, що, лол. Э, так, у тебя же есть видео на канале. Это не его видео, скорее перезалил с ТикТока, у него не, не может быть такой тачки, как на видео. Так він ще і на англійській мові говорить, а у нього російська фамілія Воробйов. Коротше, нам цього не потрібно. Коротше, що я хочу на рахунок цього сказати, що типа ти кажеш, що я переміг. Ну, це, знаєте, я не можу набрати навіть десять підписників, але я знайду відмазку, як себе оправдати, що типа те, тебе типа дев'ятнадцять тисяч постійно достають, а у мене один типа і то мертвий підписник, він мені нічого не робить, я переміг, мені нічого не треба вкладатися в контент, я переміг. Пф. Я тобі кажу, мене ніхто нічого не заставляє, тільки пишуть коментарі, і я можу закрити на ті всі коментарі очі, нікому нічого не відповідати. І так само у Директі, знаєте, як роблять ці популярні особистості. Коли щось хочуть, вони плюнули на то все, нікому нічого не дають. Але ж я не є якийсь там, знаєте, скажімо, поганий, та, ну, кому все пофіг, та. Тому я це, я, але якщо хочу, то я просто не, не дивлюся, та й не читаю, та й нічого не роблю, та. І можна і забити на контент, нічого не знімати. Правда, будуть відписки, та, бо вже не Федеріко не залітає нічого, значить, треба ще знову знімати, щоб була плюс нова аудиторія, та. Але я й тому топлю далі, щоб чим більше аудиторії хоча б було на каналі, та. А, твій коментар несумісний, все, нема часу на тебе далі тратити час, я не бачу. Ніколи Алмейда. <clears throat> Це точно всі коментарі. Ніколи, бо щось їх трохи мало. Ніколи Алмеїда, за яку ви дівчину голосуєте, щоб вона стала вам дівчиною Дениса Дружня? Марійка чи Злюка? Голосуйте. Почалася меми. Е, я за Злюку, я за Марійку, вона так смачно на Дениса. Угу, своїм коханням, можливо, шанси на стосунки. Пластмасовий стаканчик. Просто лице.
Ви цікаво. Я навіть не хочу то собі уявляти. Цікаво, якби камінь я би намалював на камні Марійку. Тоже би женили мене з нею. Блін, це ще гірше, ніж з Люкою, чесно. Про Злюку ліпше би вже писали, а це ще гірше. Ну, вона красива, питань нема, але розумієте, все, що я вам мав показати. Е, значить, худіємо до літа. До. Ні, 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 не, не так, ось так. Худі... Так. Худі... Ні, блін. Худію до літа. Очікування. Реальність. Хоча мені реальність теж подобається. Коротше, ви розуміли, тут вони розширили Марійку, тут чомусь звузили. Не розумію. Але різницю бачите на екрані. Добре. Я за Марійку, вона так, так, так. Марго Тобі мой голос за Машу, она больше похожа на девушку и больше Дениса любит, а Злюка его бросила, осталась в Болгарии. А, тут уже що мене кинули. Та вона не кинула, вона просто там працює. І все. Ну, якщо ти можеш більше можливість заробити за кордоном, то, лиш- то нехай лишається. Та зараз скажеш, а чо я ні? М. Відповідь не можу дати. Та. Бо я хочу тут на родині жити. Але все-таки ліпше десь поїхати. Та. Е, Добре, давайте ще ти завершимо. Так, що ви тут? Так, так, так. Цікаво під цим відео. Ага, ми це читали. Бро, бо ти, а ти ж так, ми це вже. О, що я тогда куплю себе, а ти попробуй следующий. Ага. Мені просто пам'ятаєте, їв круасан, школа, ага, булочка соси, ага, це читаю, та згоден. Сніми, давай, ага, хорошо тогда. Жаль, я бы посмотрел. Ну, може з ним, не знаю, рано, наконец ты купила ту булку сосиску, посмотрел. Так, це ми дали. Э, переходит твоє, так, все-таки нет вчераш... э, нет под вчорашніми роликами, ну, как пора, знаєш, знаєш. Чекайте, я поставлю на паузу, бо то аби вам не йшло. Та, ми, коротше, все прочитали. Ну та, ти була права, та, хто мені написав. Відео все-таки триває, буде йти тридцять хвилин. Та. Ну що ж, дякую всім, хто е, був, е, на, прокоментував відос вчорашній. Залишайте під цим відео, поспілкуємось завтра. Менше фігні пишіть про Марійку, бо, бо це вже взагалі ладно, я би ще, ще би Марійка була лялька Барбі, знаєте, як лялька Барбі, і то з пластиком женити, а це просто, просто малюнок на стаканчику. І просто такий мій fails, ну, помилка така сталася моя неуважна. І тут уже купа коментарів рофельних. З вами був Денис Френдлі. Думайте, що пишете. Всім пока. Все. До завтра відос.